Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. В сьогоднішньому відео, як ви вже зрозуміли з назви цього відео, ми будемо з вами тренуватися вимовляти німецький звук Р. Я планувала зробити це відео про Різдво, про святкування Різдва в Німеччині, але в мене було надзвичайно багато запитів про вимову німецького звуку Р після того, як я зробила на інстаграмі коротеньке відео про цей звук. Через те сьогодні вчимося, так, кому це потрібно, хто хоче дійсно е, навчитися вимовляти цей звук. А наступне відео ми присвятимо вже святкуванню Різдва в Німеччині, і потім буде також відео присвячене святкуванню Нового року в Німеччині. Тобто буде надзвичайно цікаво, через те підписуйтеся вже зараз на мій канал, для того, щоб не пропустити нічого цікавенького, про що ми тут будемо з вами розмовляти. Так от, розпочинаємо з вами таку теоретичну частину. Так, я вам розкажу взагалі про цей звук, про те, як ми його артикулюємо, що нам для цього потрібно, як ми будемо з вами вправлятися, тренуватися. А друга частина відео буде практична, тобто там ви зможете в аудіоформаті, в аудіофайлах повторювати а, склади, слова, речення і тренувати, тренувати, тренувати цей звук, тому що без тренування нічого не вийде. Тобто просто теоретичні знання, просто знати, як це все відбувається, цього недостатньо. Просто потренуватися один-два дні недостатньо. Попереджаю відразу, що для всіх учнів, для всіх бажаючих, хто хоче навчитися, вам потрібно запастися терпінням. Так? І це процес, який триватиме декілька тижнів, а можливо декілька місяців. Якщо ви готові, а воно того вартує, так, тому що це навик, який ви зберігаєте на все життя. Інвестуйте ваш час, вашу концентрацію, вашу енергію і будете мати спокій. І будете вживати німецьку «р» так, як слід. Так от, який в нас є взагалі звук «р»? Тобто, по-перше, є слов'янський звук «р», так? Zungenspitzen R, чи це вже Zungenspitzen R, R, так, який ми вимовляємо кінчиком язика. Це все ми вміємо, він притаманний українській мові, про нього ми сьогодні не говоримо. Але в деяких регіонах Німеччини, наприклад, в, в Баварії, в Південній Німеччині, досить часто німці вживають цей звук. Так? Я вам скажу чесно, відверто, що я з ним жила багато років, я вживала саме український «р» в німецькій мові, і не було це так проблематично. Але я захотіла перевчитися, тобто знайте відразу, що якщо ви навіть вже декілька років вживаєте український «р» в німецькій мові, перевчитися можливо. Можливо.
Так, далі в нас є Zäpfchen R. Р, Р, Р. Він будується дуже глибоко, прямо в горлі, так? В житті його не використовують. Це такий звук, який більше використовується дикторами в театрі, для того, щоб дійсно чітко його вимовити. В німецькій розмовній мові в повсякденному житті використовується Reibe-R. Так, він будується також за допомогою Zäpfchen, цього язичка, який вібрує, але все ж таки він утворюється не в самому горлі, а ну, трошечки ближче, так? Він утворюється десь тут, на цьому рівні. Тобто, зараз ми з вами потренуємося, він дуже наближений до е, звуку х. Тобто в нас є такий ах-лаут, так, це твердий звук х. У нас є м'який х, х, möchten, а є твердий х, machen. І оця хрипота, якщо ви тут покладете пальчик, х, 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 ви відчуєте, що вібрує щось, так, вібрує. Х, х, х. І якщо додати трошечки більше енергії, більше сили, х, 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 так, звучить трошечки дивно, коли тренуєтеся, будь ласка, тренуйтеся наодинці з собою, так, щоб вам не було якось peinlich, так трошки соромно за ваші звуки, так, щоб ви дійсно думали і знали, що зараз на вас ніхто не звертає увагу, і просто їх, ці всі звуки так вимовляєте, як би дивно це не звучало зі сторони. Х, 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 machen, machen, kochen, kochen, х, х. Оце і є вже наш о, звук Р. Коли ми додаємо до цієї хрипоти трошечки голосу, х, р, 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 так, в нас е, виходить вже цей звук. І дуже він наближений, ця хрипота така, а саме тоді, коли ми вживаємо р після глухих звуків. Тобто, наприклад, от в нас є дієслово tragen, глухий звук т, і потім іде р. І от тут в нас не додається голос, в нас просто ніби ця хрипота. Tragen, х, tragen. Або trinken, trinken, fragen, х, х, fragen, Preis, Preis. Глухий звук п і далі р. Preis, Preis, так? Х, х, х. Потім, яке в нас ще є слово? А, frisch, глухий звук ф і р. Frisch, frisch, х, х, х. Тобто тут в нас іде хрипота. Далі, коли в нас іде голосний звук перед р, він же в нас більш такий чіткіший, так? Stimmhaft, голосніший. І для цього, щоб його вміти продукувати, Нам потрібно взагалі всі артикуляційні органи, які тут задіяні, а в першу чергу це <laughs> язичок, який має вібрувати і видавати цей звук, потрібно його е, привести в тонус, так? Тому що коли ми розмовляємо українською, він у нас ніяким чином не задіяний, він взагалі спить, відпочиває. Він працює тільки тоді, коли ми з вами полощимо горло. І от для того, щоб привести от взагалі е, в дію цей язичок, нам потрібно що зробити? Я думаю, що ви вже знаєте цю вправу, хто не знає, беремо скляночку води і просто полощимо горло. Тобто я зараз вам продемонструвала це в такому короткому форматі, дві секундочки, ви робите це довше. Робите це довше, пауза, знову полощите, пауза. Потім, можливо, не відразу, на наступний день. Хто хоче поекспериментувати, можете зробити це відразу. Робите той самий процес, тільки без води. Так, ніби ми полощимо горло без води. Звичайно, попереджаю, зараз в мене це звучить так досить плавненько. У вас це, можливо, на початку буде звучати якось так. Дуже голосно ви будете ричати. Не звертайте на це увагу, тому що, так як я сказала, цей язичок ніколи не був у вас задіяний. Для того, щоб взагалі запустити його дію, запустити його працю, нам потрібно багато докладати зусиль. І коли ви докладаєте зусилля, звичайно, звук виходить надто перебільшений, він дуже такий ричащий, так, такий р. Ну, живіть з цим, це пройде. Потім, звичайно, ви вже тренуєте цей звук, не задираючи горло, а просто в звичайному положенні. Р, р. Якщо це буде голосно, то це буде звучати так. Р, р, р. Так? Старайтеся не заходити далеко в горло, не так р, р, як ворона каркати, а трошечки ніби висовувати цей звук сюди, де з'являється ця хрипота. Р, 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 р. Так? Плавніше, щоб воно було. І коли ви зрозумієте, що цей язичок вже працює, що цей звук такий гармонійний, нема такого, коли ви вже напружуєтеся і, і ніяк не виходить, так, і ви ричите. Тоді ви приступаєте до вправи, коли додаєте до цього, до цієї вібрації р голосну. Так, наприклад, ми з вами будемо в другій частині тренуватися складами. Ра, ра. Ми додали звук А. Потім додаємо О, гу, гу. Додаємо У, ру, ру. І тренуємося з голосними. Потім додаємо до цього складу Наперед ще якусь приголосну. Наприклад, бра, Б Р А, бра, бра, бро, бро, бру, бру. Я вам зараз показала приклади, як я сказала, тренуватися будемо в другій частині, але що вам потрібно з цим робити? Такі склади, такі слова вам потрібно тренувати щодня, так? п'ять-десять хвилин. Це дійсно вправа, яку ви мусите виконувати, якщо ви хочете залишатися, якби тримати руку на пульсі. Тому що, якщо ви це будете робити нерегулярно, артикуляція ніби забуває те, що потрібно робити, засинає, так, для того, щоб підтримувати це в тонусі, потрібна регулярність. Це як спорт. Так? Коли ми тренуємося, мускули тримаються в тонусі, на початку нам важко, на початку все болить, крепатура, а потім вже ми підтримуємо це в тонусі. Так само і тут. Артикуляційні органи – це мускули. Так? На початку у вас все буде боліти. Реально вам буде отут все боліти, шия, щелепа, губи також, тому що все в такому напруженні, в якому раніше ем, ну, от ви цього не помічали, так, ви не задіювали ці органи. Для того, щоб тримати в тонусі, для того, щоб не розслаблялося нічого, не забувалося, потрібна вправа щодня. Так, що ще стосується а, вокалізованої «р», тобто це вже не «р», а це така коротенька «а». Надзвичайно важливо, навіть якщо ви не вимовляєте німецький «р», оцей райбе «р», а користуєтеся в повсякденному житті українським звуком «р», так, кінчиком язика його вимовляєте, все ж таки вокалізований «р», він має бути все одно присутній обов'язково, тому що звучить «р» там, де її не має бути, дуже-дуже різко. Що я маю на увазі? Цю, цей звук, який ми тільки що з вами тренували, про який ми з вами розмовляли, він вимовляється перед голосними, на початку слова, на початку складу. От, наприклад, ем, rot – червоний, додаємо b, Brot – хліб. Так, от у нас є rot на початку о, слова, на початку складу, перед голосною далі. В нас він вже всередині складу, Brot, все одно він перед голосною, через те ми його чітко вимовляємо. Але коли «р» знаходиться після голосної, в кінці складу, в кінці слова, вона, цей звук вокалізується.
Це чітко видно, наприклад, в таких коротеньких словах, як в артиклі der. Ні в якому разі не der. І ні в якому разі не der. Der, der. В нас R вимовляється як такий коротенький А. Це шва-лаут, він о, такий заокруглений А. Це не просто А, так, а такий Е. Der. Або mir – мені, dir – тобі, mehr – більше, wer – хто. Um, також в відокремлюваних префіксах особливо важливо е, вимовляти е, або вже зараз собі запам'ятати, що саме тут вокалізується «е», наприклад, erzählen – розповідати, um, vergessen – забувати, vorhaben – мати щось, планувати, так? Vor, ver, er. Тут все вокалізується, тому що, як я сказала, R знаходиться після голосного звуку, взагалі після голосної букви. Давайте для прикладу візьмемо зараз декілька слів, де, в яких є дві R, і подивимося, яка з них вимовляється, яка ні. Візьмемо слово Bruder, брат. У нас є дві R, дві букви. Перша R вимовляється чітко. Чому? Тому що вона знаходиться перед голосною. Так, якщо ми розіб'ємо це слово на склади, ми відразу бачимо о, всі деталі, все, що нас цікавить. Бру, бру. В другому складі R знаходиться після голосної Е, і ми її не вимовляємо. Bruder, Bruder. А тепер візьмемо слово вчитель Lehrer. Перша R стоїть або знаходиться перед голосною, вона чітко вимовляється. Друга знаходиться після голосної, не вимовляється як R, а вокалізується. Lehrer. Lehrer. Також я вас просила в інстаграмі написати мені у віконечко ті слова, які вам тяжко вимовляти з R. Ці е, слова ми будемо з вами тренуватися вимовляти в практичній частині, в другій частині цього відео. І що я ще хотіла сказати, досить корисно е, тренувати вимову R, коли ви вже не на початках, а трошечки так продвинуті в цій справі, так, коли ви вже навчилися вимовляти окремі слова.
Обов'язково читати вголос речення, так? Тому що вимовляти «р» в якомусь складі, в одному конкретному окремому слові – це одна справа, а переключитися на нього автоматично в розмові не так то й просто на початку. Через те читайте вголос, дуже важливо. Далі використовуйте скоромовки, також в практичній частині я вам дам декілька скоромовок. Звичайно, ви не будете їх на початку скоро вимовляти, але для того, щоб ваша артикуляція перескакувала і вчилася перескакувати з одного звуку на інший, будете тренуватися, а потім вже й будете тренуватися також вимовляти ці скоромовки швидше. І ще одна така досить важлива порада. На початку, перед тим, як ви почнете взагалі цю всю вашу, ваше тренування, ваш проект, німецький звук Р, обов'язково запишіть себе на диктофон, як ви на початках вимовляєте цей звук. Записуйте себе регулярно, так, ну не кожен день, але хоча б о, в тиждень, ну такий зробіть собі відрізок часу, тиждень потренувалися, записали те чи інше речення. Через тиждень знову запишіть це речення, те саме, як ви його вимовляєте, тому що а, вам важливо відслідковувати ваш прогрес, ваш результат. Коли ви себе чуєте щодня, ви його не будете помічати. А от коли ви будете в себе порівнювати ваш запис а, чи на диктофон, чи на відео, а, вам це дійсно буде відразу зрозуміло, як ви рухаєтеся вперед, і скільки ви вже всього зробили, і як вже класно все вдається. Через те обов'язково не нехтуйте а, цією порадою, записуйте себе на диктофон. Це стосується не лише вимови звуку «Р», це взагалі стосується а, вашої праці над вашою вимовою, над різними звуками. Пам'ятаємо, що німецька вимова – це не лише звук «Р», це також інші звуки, які а, ще більше придають такої німецької вимови. Це те, чого немає в українській вимові, наприклад, придихання. Так? А, якщо хочете, зробимо також і таке відео про придихання, про Т, П, К, як вони вимовляються. Будемо також з вами вчитися. Кому не терпиться, хто вже хоче зараз тренувати вимову, можете робити це на моєму курсі Deutsche Aussprache. Там ми тренуємо всі звуки, там вас очікує вісім відеоуроків про те, як ми артикулюємо кожен окремий звук. Вас очікує там понад шістдесят аудіофайлів, в яких ми тренуємо кожен, кожен звук, не лише «р», не лише придихання, а все, що вам потрібно знати, як вимовляються слова, як вони артикулюються, і тренуватися. Так? Аудіофайли розраховані якраз для того, щоб ви тренувалися. І також є в цьому курсі робочий зошит, де ви також працюєте, відслідковуєте ваш прогрес.
активно працюєте над вашою вимовою. Приступаємо тепер до практичної частини цього відео. Бажаю вам гарного перегляду. І якщо відео сподобалося, ставте мені вподобаєчку, щоб я знала, що вам цікаво, що вам корисно, що вам приносить задоволення, тому що для мене бути вам корисною і потрібною надзвичайно важливо. Так, я хочу робити той контент, який вам приносить користь і задоволення. Ну все, прощаємося на сьогодні, зустрічаємося з вами на наступному відео або на моєму інстаграмі, або на моєму онлайн-курсі. Всім гарного дня, гарного часу, до нових зустрічей!
Ra, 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 Ran, rasch, Rad, Rasen, Raten, Rahmen, Brand, Pracht, Schrank, Tragen, Fragen, Kratzen, Roh, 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 Rot, Rock, Rom, Rollen, grob, groß, Trost, Prost, Ruh, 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 rund, rufen, Ruhe, Ruhm, Krug, Bruder, Gruß, warum, Rä, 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 Rest, rechts, rennen, frech, trennen, brechen, Stress, rau, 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 raus, Raum, rauchen, grau, Frau, trauen, Schraube,
Rei, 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 Rein, Reif, Reich, Reiz, drei, frei, Brei, Kreide, schreiben, schreien, Reu, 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 Räume, Reue, Räuber, Treu, Träume, Freund, Kräuter, Rö, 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 Rösten, Römisch, Röschen, Größe, fröhlich, Brötchen, Ri, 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 Rind, Riss, Ritter, richtig, Brille, Schrift, bringen, Rie, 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 riesig, riechen, Riegel, friedlich, griechisch, Rü, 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 Rücken, Rübe, rütteln, grün, trüb, früh, Prüfung. Вокалізований R. Er, der, wer, sehr, mehr, mehr, mir, dir, ihr, wir, Papier, Vater, Fenster, Zucker, Tor, weiter, höher, Herr, Ernst, Arzt, morgen, durch, natürlich, lernen, arbeiten, vergessen, vermissen, vorlesen, vorstellen, erzählen, erkennen. Важкі слова.
Ra, Ri, Tät, Rarität, Rarität.
Le, Re, Rin, Lehrerin, Lehrerin. Re, Scher, Schieren, recherchieren, recherchieren. Ver, hei, ra, tet, verheiratet, verheiratet. Re, Pa, Ra, Tur, Reparatur, Reparatur. Führerschein, Führerschein, Führerschein. Er, in, nan, erinnern, erinnern. Kran, ken, ver, sie, he, rung, Krankenversicherung, Krankenversicherung. Verrühren, verrühren, verrühren.
Ko, ri, gi, ren, korrigieren, korrigieren. Ernährung, Ernährung, Ernährung.